Отче
Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так на землі.
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші,
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки.
Царство, сила, слава
Амінь.
Амінь.
Ми з маличку, з дітками співпрацюємо з їхнім дошкільним навчальним закладом, з нашою загальноосвітньою середньою школою. Хочемо виховати в них добрих дітей, добрих парафіян нашого храму, і щоб ті діти добре розрізняли добро і зло. Оце є наша основна місія на землі – дітей виховати добрими, розумними, чесними і справедливими. Допомагати людям, ближнім і бути завжди людьми Божими. Церква – це є наша спільна місія бути єдиними, бути дружніми, єдиними цілими. І ось ми їх навчаємо, щоб вони бачили і священника в садочку, і священника в церкві, і в школі, і на вулиці, і в житті. Щоб вони не боялися священника, а знали, що священник – це їхній перший друг і порадник в духовному житті. Виховуємо доброту, милосердя в них, щоб вони один одного вміли поспівчувати, один за одного вміли потурбуватися в житті і могли один за одного в житті порадіти.